Квартира була куплена в агенції нерухомості, оформлена у нотаріуса з дотриманням з боку покупців усіх норм законів. А пізніше з'ясувалося, що житло на момент продажу знаходилося у спорі між трьома особами, які мали заповіти від померлої жінки, хоча не мали з нею ніяких родинних стосунків. Як розповіли Борис Михайлович та Тетяна Олегівна, їм стало відомо, що перший заповіт був складений на одного з керівників податкової міліції, другий на батька капітана обласного управління міліції Рябченка Станіслава, третій на матір слідчого податкової міліції. Всі вони судилися між собою. Суди визнавали і відмовляли скасувати, і скасовували і поновлювали. Підробка заповіту, шахрайство, кримінальна справа. Судова тяганина щодо квартири триває вже шостий рік, ще не завершилася і принесла кілька рішень, постанов та ухвал, які мають суттєві протиріччя. Але одне з таких рішень заплановане до виконання. Однією з грудневих 2012 року Деснянський районний суд відмовив у задоволенні подання державного виконавця про примусове входження до житла Яреськів Бориса Михайловича, а іншою ухвалою дозволив державному виконавцю здійснити примусове входження до житла Яресько Тетяни Олегівни. Друга ухвала оскаржена Тетяною Олегівною. Справа знаходиться у провадженні апеляційного суду. Тобто справа знаходиться ще у стадії судового розгляду. Так що ніякого не може бути до закінчення судового розгляду, ніяких не може бути і взагалі питань про примусове виселення. Але Державна виконавча служба чомусь призначила на сьогодні примусове входження. А от питання про правомірність входження до житла неповнолітньої дитини виконавчою службою не ставилося, а судами не розглядалось, начебто такої дитини взагалі не існує. Хоча під час судових розглядів Тетяна Яресько повідомляла суддям, що з нею разом прописана і проживає неповнолітня її донька.
Квартиру, якою ми живемо, ми придбали законним шляхом. Відбувається кримінальна справа. Нічого не зроблено. Признана бездіяльність повна. Михайликом самим признана бездіяльність по нашій справі. За 2 роки, що вони зробили, це тільки Застереження на об'єкт преступных действий і декілька очних ставок. Как обстоят дела с квартирным рейдерством? Донецк, Днепродзержинск, Харьков, Херсон, Николаев. Милиция ОБОП выявляет эти случаи. Преступники обезвреживаются. В Чернигове все стоит на месте. Наша милиция показывает полную бездеятельность. Рябченко, ну он как, он уже и раньше суды шли по нему, но он объявился в том плане, что стал доказывать, что у Сала поддельное завещание. Раньше он не хотел доказывать, а то, как мы купили квартиру, он стал доказывать, что у Сала, у его дружка, поддельное завещание. А они пытались на судах изобразить борьбу между собой, что они типа не знакомы между собой, там между собой выясняют отношения. На самом деле, как рассказала соседка, они вместе ходили и Сало, и Рябченко, к погибшей бывшей хозяйке этой квартиры, вместе общались с ней, проводили время, там, наверное, какие-то праздники. Вот, и благодаря тому, что мы получили эту информацию, и из рассказов следователя районной прокуратуры, который сказал, что риелтор Максименко очень хороший знакомый Сала Александра, мы поняли, что все вместе, они все вместе, это схема по отжиму хаты, как говорят. Они рассчитывали отнять у нас сейчас квартиру, а после этого продать ее еще раз. Ну вот, в принципе, коротко я рассказала.
А що нотаріус з цього приводу говорить? Ви допомогли?
Нотариус, квартира находилась под арестом, это под судами. На момент оформления сделки на квартиру был арест. Арест был с 2006 года, если мне не изменяет память, по 2009 год. Только в 2009 году был снят арест. Но нотариус выкрутилась, потому что сказала, что на момент сделки ареста не было. Почему не было ареста, как мы выяснили? Потому что их человек в ДВС снял этот арест на очень короткий промежуток времени, чтобы была возможность продать этот объект семье Ересько. Вот и все. Да, оформить сделку. Поэтому нотариус как бы чистая. Хотя следователь нам сказал, что, изучая документы, вытяги так называемые, которые прилагаются к договору купли-продажи, не сделаны все типы обтяжень. Не на все параметры проверена квартира.
Ну вот это тоже следствие должно заниматься. А следствие вроде все понимает и делает из себя дурачков, как говорится, притворяется, что они не понимают, что квартиры относятся к крупным размерам преступления, потому что помимо нас мы нашли еще людей, пострадавших, и смогли добиться статуса потерпевших вместе с нами еще три семьи. Семья военных, тренер по большому теннису Опришка и семья бывшего инженера радиозавода, однофамилец, кстати, Рябченко, Рябченко Людмила Ивановна. Вот тут.